Те, чим користувалися понад півстоліття, виявилося небезпечним. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про офшори. Що це таке і хто з них їсть?
Офшори – це світова схованка для тіньових грошей. Офшорами користується бізнес, а також корупціонери, мафія і терористи. Панамське досьє містить інформацію про двісті тисяч офшорних компаній. З них чотириста шістдесят дев'ять компаній пов'язані з Україною. Є прізвища шістсот сорок три громадян України, серед них Лазаренко, Азаров, Ахметов, Колєсніков, Порошенко, Ложкін та Труханов. Загалом в офшорах ховають вартість, що дорівнює економікам Великої Сімки або двом економікам США. З України в офшори вивели від ста сімнадцяти до ста шістдесяти семи мільярдів доларів, що складає близько двох річних В В П країни. З них п'ять-шість мільярдів – гроші корупціонерів.
Детальні пояснення у програмі. А для початку те, що знаєте й думаєте про офшори ви.
Коли я бачу свого президента, який виступає з телевізора, я розумію, що з нього треба брати приклад, що він може там десь і поганий, десь і хороший, але він став президентом, тобто його поважають люди. І коли я дізнаюсь про те, що використання цих офшорів, він, він намагається використати ці офшори, то в мене викликає це недовіру. І ця недовіра по зернятку, по зернятку складається і переростає, ну, у те, що переростає. Це війна, війною називається.
Экономика Украины от этого не развивается, а наоборот идет в упадок. А значит, и нам хуже. Вот и все очень просто.
Ну, офшори – це економічна зона, звільнена від податків, а шкода від, звичайно, від офшорів для звичайних українців – це те, що виводяться гроші з держави, з держави. Тобто вимиваються гроші з економіки держави, в якій ми живемо. Тим самим не інвестуються ці кошти в економічні проекти, які є в нашій країні для розвитку нашої економіки.
Менше емоцій, більше аналізу у оцінках економістів, науковців вишів Одеси, Харкова і Львова.
Схемы существуют, и схемы будут всегда. Это вечная проблема, как отцы и дети, это, это классика. И поэтому многие европейские государства, они с этим борются и борются успешно. То есть все платежи, которые уходят в страны офшорной зоны, все деньги, откуда приходят, они облагаются дополнительным налогом, дополнительными платежами, что делает экономический, ну, смысл теряется во многом работать, скажем, через какие-то офшорные зоны, а не платить налоги официально в той стране, где предприятие зарегистрировано. Поэтому здесь война кошки-мышки, она, она будет вечна.
И вопрос, кто, кто в ней победит, <laughs> наверное, какой-то прогресс.
Сьогодні можна десь від п'ятисот доларів трошки більше зареєструвати офшорну компанію з гарною назвою. І, скажімо, фірма, яка працює в Україні, не, не декларує, не показує прибутку як такого. Він на нулю, відповідно, не сплачується податок на прибуток, вивозяться кошти в юр-, в офшорну юрисдикцію, а вже звідтам, зрозуміло, ця офшорна компанія продає за ринковими цінами цю інколи високотехнологічну продукцію. І зрозуміло, що всі прибутки осідають на офшорних рахунках, а потім зрозуміло, що дуже просто ці кошти чи за певний відсоток, чи якимось іншим шляхом ввести в Україну вже як інвестицію.
Великий бізнес залюбки схеми офшорного бізнесу використовує, то, звичайно, для них це великий плюс, тому що вони можуть, підкреслюю, законним чином, ну, скажімо так, своє оподаткування зменшувати. Але питання полягає в тому, що якщо ми розглядаємо Україну як в цілому, тобто і громадяни, і платники податків, то звичайно, що такі схеми зменшення оподаткування, вони, звісно, вони шкодять всій Україні і шкодять бюджетному процесу. Тому питання тут лежить в площині і юридичній, і, скажімо так, соціальної відповідальності бізнесу. А якщо говорити про те, що а, наскільки в нас ця соціальна відповідальність бізнесу, вона, ну, достатня, я думаю, що ні.
Але ж коли і для чого створили офшори? Як вони пов'язані з бідністю, корупцією, тероризмом? Чому світові лідери зараз вирішили боротися з офшорами? Про це дохідливо ми попросили розповісти доктора економічних наук, колишнього міністра економіки України Володимира Ланового. Дякую, що ви прийшли. Ми зустрілися отут в центрі Києва, тому що життя вирує, а повз нас, повз нашу свідомість можуть пройти дуже важливі речі, які впливають на наше майбутнє. Як людям зрозуміти, що це таке оцей офшор?
Після Другої світової війни в банках у людей не було грошей. Ну, те ж саме приблизно, що у нас. Люди боялися вкладати гроші, тому що вони мали поганий досвід попередніх десятиліть. І тому придумали систему, це бізнес, коли гарантуються гроші, ховаються, не підлягають вилученню і не пов'язані з національними банками, які можуть збанкрутувати. Я вам нагадаю, що і Німеччина, і Франція переживали величезні девальвації своїх грошових одиниць. От і придумали такий бізнес. Фактично ховаються гроші в Швейцарії, чи в Англії, чи в Сполучених Штатах Америки. Рахунки ведуть нібито це на Кайманових, там, на Віргінських, на інших островах, на якихось офшорах, для того, щоб не було претензій Внутрішнього національного законодавства, англійського, швейцарського або американського до цих оборудок, до цих операцій, до цих податків і так далі.
Чи, ну, чи українську?
А тепер кому потрібно, окрім того, що треба було зберегти гроші, щоб не провалилися в національній економіці, завжди існував і існував, особливо в ті часи, а у нас і зараз, великий сектор тіньової економіки, де торгують незаконно або розповсюджують якісь не ті, не ті товари, чи надають не ті послуги, ну там наркотрафіки, <clears throat> порнографія, ну різні обставини. Вони не можуть легально.
Зброю, наприклад, продають.
Да, і є, це ж не просто, знаєте, одна-дві людини, це мережі, тому що вони існують спільно. Наркотики звідки потрапляють, відео ці, ці робляться, це машини, це фабрики величезні. І тому е, вони ховають свої гроші, вони не показують, вони нелегально працюють, вони не реєструються як підприємці. І так масштабно можна дійти, я думаю, до і, і діла, тому що вони десь гроші беруть. У них же немає власних банків, вони не отримують переводи там офіційні.
Ось опублікували е, два вже тайми ось е, цього, дві частини цього панамського досьє. І е, там нарахували шістсот, е, понад шістсот сорок компаній, які пов'язані з Україною. Е, там є певні прізвища, а більшість ми не знаємо, до кого ці компанії прив'язані, рахунки, як ви кажете, компанії рахунки чи просто рахунки. Але прізвища, які там проявилися, вони, ну, дуже красномовні. Це президента України. В другій частині ми побачили прізвища Борис Колєсніков, пан Бойко, так, депутатів.
Депутатів, Кононенко, Столярчук.
От, і що це означає?
Якщо це чистий бізнес, офіційний, легальний, то він працює через офшорні компанії, офшорні рахунки для уникнення від оподаткування, тому що в усіх цих острівних державах, як правило, нульові чи до трьох, до чотирьох відсотків проценти за, по прибутках такої компанії. Але в більшості випадків ем, ховають не тільки прибутки від оподаткування. В більшості випадків Колєсніков, це не Колєсніков, не має значення. Нелегальні доходи. Вони не платять податків ні в Україні, ні за кордоном. Тут вони домовляються з податківцями і платять тверду суму, яку їм е, запропонували і вони узгодили. А там вони оплачують Послуги менеджерів, які управляють їхніми рахунками, там п'ять чи скільки тисяч доларів на місяць, і вони впевнені, що а, ті гроші там будуть лежати. Але не тільки. А, оскільки гроші в цю систему офшорну, величезну, десятки трильйонів, так же називали, тридцять трильйонів сьогодні так оцінюють.
Різні суми називають, але все одно це трильйони, трильйони доларів.
Да, це більше, ніж, да, це вдвічі більше, ніж економіка Сполучених Штатів Америки. Мають,
Почекайте, я хочу осмислити цю цифру. Два рази більше, ніж економіка Сполучених Штатів Америки.
ніж Сполучені Штати. Тобто, як вся сімка. Це дорівнює приблизно всій сімці великих розвинутих західних країн. Якщо ці гроші від торгівлі зброєю, від бандитських формувань, від наркотиків, від корупціонерів, які ховають свої доходи і кажуть, ми тут живемо в двокімнатній квартирі, а там у нас, ну, там десятки мільйонів. Фактично це означає, що беруться гроші ризиковані, як правило, не перевірені, але дешеві, але в великих обсягах. І це схиляє до думки, що це відмивання чиїхось грошей. Зумисне чи незумисне, я не говорю, я про це не говорю, але це треба уявляти величезна пральня світова. Пральня оцих всіх незаконних грошей. В першу чергу, це питання для тих, хто вкладає гроші в офшорні компанії, це приховування грошей, це вивід грошей з легальних економік, це не ухиляння від оподаткування. Ухиляння від оподаткування в якійсь частині. Наші олігархи, я сказав, можуть самі тут знайти способи ухиляння від оподаткування. Ще так покажуть, що їм доплатять там П Д В, повернуть більше, ніж потрібно, чи інші якісь там повернення грошей з бюджету. Їм краще тут навіть дурити нашу країну, наш бюджет і не давати, а брати з бюджету. А, тому не питання оподаткування є ключовим. А, у нас іде дискусія зараз, це схованка.
А питання тому, що це кишеня для тіньових грошей.
Це схованка грошей. От ми уявляємо собі, що таке тіньова економіка в Києві чи в Одесі. Коли люди щось продають і не оплачують через касові апарати, через банки, через карточки, а один одному дають, отримують зарплату, пішли і так далі, витратили на щось. Якщо говорити про обсяги, з України щорічно виводиться нелегально одинадцять-дванадцять мільярдів доларів. За Януковича було більше – п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять мільярдів. Ну зараз знецінення відбулося гривні. Третя частина корупціонери виводять – п'ять-шість мільярдів. Тобто суми, і, і вже розказують, що у нас за десятиліття української незалежності вже десятки мільярдів доларів, а в гривнях це можна уявити, в трильйонах. Це тіньова економіка, яка не йде на бюджет, на потреби такої частини нашого суспільства. Офшори – це тіньова світова економіка.
Так от не можна очікувати, що розвинуті країни світу, демократичні країни світу, які відзвітують реально перед своїми виборцями, що вони будуть терпіти на посаді прем'єр-міністра чи цілі уряди, будуть терпіти, що є офшори, куди виводяться гроші, звідки хтось отримує незаконно або нелегально, або взагалі брудні мафіозні гроші, і цим самим підтримує ІДІЛ, наркобаронів, проституцію і так далі, всю іншого типу мафію у світі. Тому що не може розвиватися економіка чесно, чисто, справедливо по відношенню до всіх мільйонів громадян твоєї країни, якщо мільярди десь по-іншому працюють і е, заробляються надприбутки.
Чи правильно е, буде сказати, що е, одна з причин бідності в Україні – це те, що е, українські багаті люди е, приховують свої кошти в офшорах?
Це перша причина приховування грошей, в тому числі не тільки олігархи. Ми, якщо перейдемо на більш чесний бізнес, на середній клас, скажімо там, ну, великий, але не олігархічний бізнес, то там е, бізнесмени висловлюються так. А ми не можемо працювати в Україні. Нас тут душать, нам тут обмеження, нам зобов'язують, що ми сімдесят п'ять відсотків валюти продавали за гривні, а потім гривню е, нівелюють, знецінюють, незрозуміло, коли це, це закінчиться.
Ви що натякаєте, що це вигідно так робити, щоб люди хотіли приховувати кошти в офшорах?
Банки закривають, виходить, тому що ми про іншу частину цих учасників не говорили, це корупція, корупціонери, бюрократи. Вони затискають бізнес, якщо він не ділиться з ними. Олігархи для них партнери. Чому? Тому що вони, ті просто оплачують е, чиновників різного рангу на тих напрямках, які їм потрібні. Так от, тепер ми про е, середній клас. Середній клас має такі утискання. Його, от, подивіться, шістдесят, вже сімдесят банків закрито. Бізнесмени, підприємці, нормальні люди тримали там гроші. Ну, не тримали, а оперували, щось там знаходилося. Я знаю випадки, мені розказували, сорок-п'ятдесят мільйонів, шістдесят мільйонів гривень на рахунку у підприємства лежало, але їх забрали, і історія нічого доброго їм не передбачає. Тобто повернень, звідки повернення? У нас по закону лише громадяни можуть повернути двісті п'ятдесят тисяч гривень максимум свого депозиту. Про підприємство ніхто нічого не говорить. Тобто вони як бізнесмени кажуть, а що нам робити?
Дивіться, дивіться, от
Ми маємо ховатися, тому що тут такі акули страшніші, ніж е, Ам- американські чи там англійські акули. Підприємці, на відміну від олігархів, банкрутують, тому що вони залежать від ринку, від конкуренції, від своїх здібностей, від змін зовнішнього характеру і так далі. А олігархи не банкрутують, тому що вони пов'язані з владою, тому що вони підставляють свої підприємства і розказують, у нас збитки, профінансуйте, дайте нам кредити, дайте нам позички, спишіть нам якісь там борги. І ви знаєте, що нова влада прийшла в дві тисячі чотирнадцятому році і зразу видала десятки мільярдів кредитів, які досі не повернуті олігархам через їх банки, і потім не вимагає повернення. І у нас через це розвалилася грошова одиниця. Так от, коли надійшла інформація про розкриття, ну я подумав, це ж невеличка частина, тому що таких компаній сотні, і вони е, е, обслуговують мільйони людей, я думаю.
Так це можна зупинити? Е, публікація цього панамського досьє, на вашу думку, може щось змінити в Україні?
Публікація – це формування суспільної думки, світової в тому числі, політичної думки, що з цим треба щось робити. Я думаю, що зараз вже ситуація така, що і інші країни, і Англія, і Америка, яка, які відзначаються більшою свободами, ліберальністю, невтручанням в бізнес і так далі, вони теж дійшли до такого висновку, що далі не можна. Тому що як побороти Путіна, запитання, як побороти ІДІЛ? Коли ми говоримо про те, що Путіна мало залишилось грошей, то це ми себе обманюємо. У нього офіційний фонд зменшується, а скільки вони наркотрафіком з Афганістану заробляють, а скільки вони зброї скидають за кордон. І все це йде через офшори. І як побороти Путіна, якщо він продовжує в офшорах накопичувати гроші? Він буде втрачати державу, розвалювати економіку, а його власний рахунок в офшорах буде зростати. І тому я думаю, що і спеціалісти різного типу прийшли до думки, що цю лавочку треба закривати, тому що так ми не поборемо бандитизм, збройні ці війни.
І війни, і бідність.
Да.
Будемо сподіватися, що ці краплі інформації, як оце на нашому волосі і піджаку, так само змінять і очистять, змиють корупцію із України. Дякую вам.
Дякую вам.
Дощ то йде, але боротися українським парламентарям з офшорами не допомагає. Виробити консолідовану позицію поки не вдалося. Одні хочуть розслідувати тільки офшори, пов'язані з Петром Порошенком, інші кажуть – усіх так усіх.
Порядку денному, не дивлячись на те, що пройшло тридцять днів з моменту реєстрації наших двох законопроектів щодо деофшоризації, про внесення змін і доповнень до податкового законодавства, яке врегулює питання сплати податків всіма офшорними юрисдикціями на території України. Ми хотіли, щоб на ці питання звернув увагу зал.
Ми знаємо про багатьох політиків, які, вибачаюсь, не були озвучені в панамських паперах.
Ця компанія, з якої вибився витік, це лише четверта по розміру секретарська компанія. Ще є три компанії більші, в яких, вибачаюсь, обслуговується неймовірна кількість компаній офшорних, не офшорних, і там фігурують іще люди, і ця інформація час від часу випливає в тих чи інших ситуаціях. Тобто Б П П позиція в тому, що не повинно бути рівних або рівніших. Комісія повинна розслідувати корупцію політиків, пов'язану з виведенням коштів з України або несплати податків.
Я претендую на те, щоб очолити цю антикорупційну комісію і розслідувати корупційну діяльність президента і його оточення. Я готовий взяти за цю роботу.
На цьому поки все. І без економічної освіти, ясно, гроші, зароблені в Україні, мають працювати для України. Я Ірина Штогрин. На все добре.